2012 рік, в якому бібліотеками для дітей було проведено 259 творчих акцій, які відвідали 5917 користувачів. Акції різножанрового характеру, цікаві та незабутні. Гостями наших бібліотек були письменники, видавці, артисти, художники, психологи тощо. Наші читачі мали чудову можливість відчути та почути цікавих особистостей. Ми приділяємо особливу увагу цивільно-патріотичному вихованню. До Дня українського козацтва у бібліотеці імені Олександра Копиленка для дітей відбулась інформаційно-пізнавальна година «Історія розкаже про козаків відважних». В бібліотеках проводились заходи до Дня перемоги, до Дня захисника вітчизни, до Дня вшанування учасників бойових дій в Афганістані. Бібліотека імені Валі Котика провела патріотичне читання «Коли вогонь війни палав, хлопчина цей життя віддав», присвячене дню народження юного героя Валі Котика. У бібліотеці імені Юрія Збанацького для дітей вже стали традиційними зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Бібліотечне краєзнавство домінує в усіх соціокультурних заходах. У бібліотеках організовуються виставки привітання, тематичні полиці, перегляди літератури. Так, в бібліотеці імені Олександра Копиленка для юних читачів відбулася еколого-краєзнавча година «Зелені свідки київських подій». А бібліотека імені Валі Котика для дітей запросила читачів на краєзнавчу панораму «Безсмертний велетень. Натхнення вічний Київ». Бібліотеками для дітей використовуються усі можливості бібліотечної реклами. Рекламуються послуги та творчі акції бібліотек на сайті Централізованої бібліотечної системи Подільського району, у соціальній мережі Facebook та YouTube. Зросла роль бібліотек для дітей у формуванні правової культури користувачів, їх етичних та правових орієнтирів, вихованню толерантності, розвитку правової освіти. У травні 2012 року в бібліотеці імені Юрія Збанацького відбулися творчі акції, присвячені Міжнародному дню захисту дітей, дійство «Великі мрії на асфальті» та інформаційна правова подорож «Мир і дружба не дива» або «Знай свої права». Правознавчий експрес у світі всі малята повинні право мати, щасливими зростати в бібліотеці імені Олександра Копиленка для дітей.
В бібліотеках для дітей в грудні проведено Український тиждень права. Бібліотека імені Олександра Копиленка адресувала своїм читачам правовий мікрофон «Як сказати ні». Підсумком цієї роботи стала зустріч з письменницею Ларисою Денисенко, яка презентувала журнал «Правобукварик». До Всесвітнього дня дитини в бібліотеці імені Юрія Збанацького проведено морально-правову гру «Подорож законами права і моралі». Бібліотеки звертають увагу також вихованню морально-етичних норм у дітей та підлітків. У листопаді 2012 року в районній бібліотеці номер 123 для дітей протягом тижня проходила акція добра. Тиждень добра складався з етапів доброзичливих знань та милосердних вчинків. З допомогою книги бібліотечні працівники прагнуть привернути увагу користувачів до екологічних проблем сьогодення. До Дня Землі в бібліотеці імені Юрія Збанацького відбувся екологічний турнір «Планета друзів-екологів». Бібліотека імені Валі Котика презентувала читачу екологічну мозаїку «Бережимо ріки, бережимо воду, як матусю рідну, бережім природу». В бібліотеці імені Олександра Копиленка відбулася природознавча година «Запрошуємо природу на розмову». У березні 2012 року в бібліотеках для дітей проходили інформаційно-пізнавальні та ігрові заходи, приурочені Всеукраїнському тижню дитячого читання «В обіймах книги». Зокрема, в бібліотеці імені Юрія Збанацького відбулося свято дитячої книги «Весняний книжковий бум». Кожна дитяча бібліотека в Подільському районі стала своєрідним центром проведення дозвіллєвих форм. Тут працюють ляльковий театр та дизайн-студія, творчі майстерні. Бібліотеки взяли на себе функцію центрів відпочинку, які нині комерціоналізовані, щоб відвернути дітей і молодь від вулиць та сприяти розвитку особистості. Зверталася увага на те, щоб дозвіллєві заходи були не тільки різноманітними, цікавими, але й у них брали участь професіонали. При цьому зверталася увага на те, щоб у цих заходах переважала над елементами шоу популяризація книги.